Декомпресор. Нажали. Газку. Запустили. Отакий холодний пуск. Ну, що сказати, не то, щоб він легко завівся, але при -7, -8 нормально він заводиться. При умові, що правильно це все робити. Тобто це виходить дати газку, нажати декомпресор, притримати і якби не мучити акумулятор. І він тоді буде нормально запускатися. Ну, понятно, солярка. Солярка має бути нормальна, не замерз, зимня. Все, а так, Вінниця, Мінідігер. Всім щасливо. І пам'ятайте, лопатою швидше.